Що ж, доброго дня усім. Ось і підійшла к кінцю стадія легенд Blast Paris Major. Неочікувані результати нас чекали на цьому турнірі. У play-off вийшли такі команди, як Gamer Legion, Apeks, Into the Breach, Monte. Це команди, яких в play-off, ну, майже ніхто не очікував побачити. Ну, як на мене, за винятком Monte, тому що, ну, команда дійсно на підйомі. Вона показала і на RMR, і в першій стадії Challenger, що вона спроможна перегравати топові команди і спроможна виходити там не з рахунків 0-2, не з матчів 2-2, де вже грають за останні слоти, а зі стадії вже там 2-1, 3-1 і так далі. Ну ось, поїхали, бачимо ми сітку Heroic FaZe, ось такий у нас четвертьфінал. Такий він, тому що FaZe вийшли 3-2, Heroic вийшли 3-0, і ось такий от ми маємо четвертьфінал. Далі Monte Gamer Legion, непоганий, до речі, теж буде близький матч. Liquid проти Apeks, до речі, реплей першого туру стадії легенд, але тоді це було Best of 1. І Vitality проти британської організації Into the Breach. Тут ми, напевно, бачимо Vitality основним фаворитом, але до пікемів і того, хто виграє цей мейджор, ми вернемося трохи пізніше, а зараз поговоримо про таку цікаву тему, як storyline, тому що на цьому турнірі дуже їх було багато, і хочу почати одразу з першого. Тобто перший для мене тут такий storyline – це те, що FaZe вийшли знову у наступну стадію, хоча програвали 0-2. Останній раз, коли вони в такій стадії легенд програвали 0-2, вони тоді програли такій команді, як Bad News Eagles, це було на мейджорі у Ріо. І взагалі, якщо подивитися шлях цієї команди, тобто, як вони пройшли взагалі на цей мейджор? Вони перемагали на RMR 2-0, на Blast RMR. Потім вони програли Bad News Eagles, програли MOUZ, програли Na'Vi. Тобто впали 2-3 і дуже сильно пощастило, що на цьому турнірі розігрувався ще один слот в закритій кваліфікації окремі для команд 2-3. І вони там зайшли, вони обіграли Аврору, <laughs> обіграли Cloud9. І причому Cloud9 вони грали матч до цього на EPL у фіналі, і тоді вони вигравали Grand Slam. Ось таким чином вони пройшли далі, але через те, що вони грали сітку останнього шансу, у них не було часу підготуватися до IEM Rio, тому результат ми бачимо. Ну, але далі ми бачимо Challenger стадію, в якій вони перемогли Monte Pain і Force. І найголовніше — це стадія легенд, в якій вони програли Heroic, програли Into the Breach і потім виграли 3 Best of 3 поспіль і взагалі обіграли Na'Vi на третій мапі, там на рахунку 2-2.
На Анубісі з 15-9, вони з 9-15, точніше, за defense відкамбечили нереальну гру, вийшли в play-off, де зустрінуться з Heroic. Ось так от, ось такий складний шлях ми побачили від колективу FaZe, який нещодавно виграв Grand Slam. Далі NiP. Далі NiP, хотів би тут поговорити більше про Навка. Навка колись кікнули за NIP, щоб взяти Девайса. Пам'ятаємо ми всю цю історію. Девайс трошки пограв NiP, потім у нього почалися проблеми зі здоров'ям, і він рік майже до переходу в Astralis не грав в КС. І ось на рахунку 2-2 у швейцарці Ніпи зустрілися з Apeks, якраз проти того самого Навку, і програли йому оцей матч. І вигравали, до речі, NIP на другій мапі, ми бачимо тут рахунок 12-3, вигравали вони взагалі 14-3, і з цього рахунку Apeks відігралися, виграли 7 ретейків, просто не давали дихати NIP і перемогли на допах. Тобто це для мене перший такий storyline NAF проти NIP. Далі колись була така команда, як MOUZ NXT, ви тут можете побачити Сьюхі, можете побачити Торші, Ксершена, JDC. І саме ці три гравця, Xertion, Торші та JDC, грали у MOUZ на цьому турнірі і вже грають дуже давно, майже рік у цьому колективі. І колись в один момент з організації, тобто лівнули, тому що контракти закінчувалися, Сьюхі і Ейкор. Ейкор, до речі, грав тоді за основний состав, замість нього брали Торші, а Сьюхі вирішив спробувати себе трошки далі цієї академії, не позвали його в основний склад. І на рахунку 0-2 у стадії Challenger був матч Gamer Legion MOUZ, в якому все ж таки колишній капітан цих трьох гравців все ж таки зміг налаштувати свою команду на перемогу. І, до речі, що саме цікаве, арена, на якій буде відіграватися play-off цього мейджору, називається Accor Arena. <laughs> І ось Gamer Legion туди пройшли. Ну і також clash між британськими організаціями Into the Breach проти Fnatic. Мені здається, що це взагалі була найголовніша сенсація цього івенту. Тобто ніхто не очікував Into the Breach побачити у наступній стадії. Всі казали, що ця команда на халяву пройшла із RMR з рахунку 3-1 з групи А, де було 4 слота, які розігрувалися у легенди, але вони своїм ось таким от перформансом доказали, що вони можуть змагатися на такому рівні. І що найголовніше, у Крушела Ось тут такий файніший рейтинг. І хто такий Crucial? Потрібно дивитися в історію. Це людина, яка грає з релізу CSGO, встигла пограти, от подивіться, за скільки команд: Infused, Splyce, Defuse Kids, Splyce, це, до речі, американський був склад, Epsilon, там Phoenix, Endpoint, і тільки зараз, після 18 мейджорів, йому вдалося пройти на цей і одразу потрапити до play-off. Ось така історія Джоуі Стюсела. Мені подобається його наполегливість, і не дарма він весь цей час грав, тому що, ну, воно того було варте, якщо чесно. Далі матч, хотів би поговорити про такий storyline Сімпла проти Воро. Ось тут у нас є твіт, де Сімпл пише, що він вважає, що Воро 2K не дуже, так сказати, розумний гравець. Воро йому написав, щоб він засунув собі своє его куди далі, і що на наступних турнірах прийде час, коли він його буде там перегравати. І це дійсно сталося. Це сталося ось у цьому матчі Монте проти Натус Вінсера на рахунку 2-1, де Монте перемогли на своїй мапі Анубіс і перемогли на піку Натус Вінсер 16-2. Воро, до речі, цей нюк закінчив з топовою статистикою, а Сімпл напроти відіграв гру з свою першу з найгіршим рейтингом за всю історію його мейджорів. І цей рейтинг складає 0,46. Які тут ще були сторілайни? Колись у команді Natus Vincere до того, як брати NPL, грав Сам Де Янг. У Сам Де Янга був рейтинг за весь час у Наві 0,98, зараз за весь час у Монте у нього рейтинг 1,17. І от як мені просто подобається дивитися на такі речі, коли гравці, в яких не повірили, потім збирають свою команду та перемагають Наві. І тут є ще один storyline, тобто Демкуку колись грав за колектив Акума, який переграв на Ерамері в еру пандемії Наві. І тоді було дуже багато хейту в їх сторону, дуже багато негативу, тому що деякі екс-професіональні гравці, тренера і взагалі ком'юніті було впевнено, що Акума тоді грали з читами, закрили Наві. І цікаву статистику вам тут дам, що оцей от матч був, і Simple за всю свою історію відіграв з найгіршим рейтингом своїм, і це був рейтинг 0-2. І тут також граючи проти ДМКК, вперше там за історію він зіграв з найгіршим рейтингом своїм на мейджорі. Тобто ось такий ось був storyline. Радий, що Монте пройшли далі. За цю команду дуже приємно вболівати, і я з нетерпінням чекаю на їх матч в play-off. Ще такий storyline цікавий. Снепі після стадії Challenger, де вони переграли OG, NIP і FaZe. Це всі команди-партнери Бласту, основних івентів не мейджору.
І він тоді в інтерв'ю сказав, що потрібно змінювати систему цю, тому що там ми не можемо грати на цих турнірах, а як команди, яких ми переграємо, можуть. І найголовніше він сказав, що він думає, що він зараз найкращий капітан у Данії, <laughs> краще Кедіана, краще Керрігана, тому що у нього ніколи не було зіркових гравців, але, знаєте, я з його думкою взагалі не згоден, тому що якщо подивитися на склад команди ENCE, NertZ, Maden, dycha, SunPayus – це були найкращі гравці своїх останніх колективів, і вони бралися в цю команду не просто так. І після цієї заяви у стадії легенд вони обіграли Bad News Eagles, програли Vitality, Into the Breach і найголовніше 0-2 від NINZ і поїхали собі додому з останнього мейджору. Ось така доля спіткала капітана із Данії. Liquid Na'Vi теж колись був такий clash в інтернеті, коли s1mple почав негативно говорити в сторону Якіндера після одної гри на ФПЛ, де він на форсі віддався від діглу. Я думаю, ви всі цей момент пам'ятаєте. І тут після цього ось Марек зустрівся з Natus Vincere і просто за атаку, ми вже дивилися цю демку, зіграв проти них 30, 23 на 8, 2.52 рейтинг. Fnatic G2 тут зі сторілайну те, що nicoodoz та roeJ обіграли свого капітана з Copenhagen Flames. 2-1 тут був рахунок. Із такого, про що тут ще можна поговорити, ну, тут, в принципі, про нічого говорити. Тут єдиний такий хайлайт був дуже прикольний, який вам би хотів би показати від JKS. Саме австралієць намагався більш за інших своїх тімейтів просто виграти оцей матч.
Slowly on the flank, die. Call that a win round if the CT trade comes in.
Дуже хотів він потрапити у play-off на останньому мейджорі.
Going to start by
Просто подивіться, як він тут розкрутився.
beautiful. Oh! The Aussie with 180. 45 Glock. Nico.
Я хочу просто ще в slow-mo, щоб вам показали. Це один мінус, обернувся другий, третій.
Basking in the glory that is Justin Savage. He's playing this so many
Ну і як пристріляти цього австралійця? Він просто дикий. А далі хотів би поговорити про ZywOo, бо ZywOo – це єдиний гравець із топ-5 гравців 2022 року, які будуть грати в play-off цього турніру. Ось представте собі таку ситуацію. Взагалі всього 8 гравців із топ-20 останнього сезону будуть грати в play-off на цьому турнірі. Ось такі результати нас чекали. Взагалі я вважаю, що ZywOo буде найкращим гравцем стадії play-off, і, ну, далі поговоримо вже про пікеми і трошки детальніше.
Із останніх новин також хотів вам розказати, що колектив Virtus.pro aka Outsiders не отримав візи в Америку у Dallas, тому їх будуть замінювати Фнатики. Це дуже непогана, як на мене, новина. Ну що, нарешті ми добралися до стадії play-off, до пікемів. Просто буду казати свої думки. Можу додати те, що, наприклад, у матчі FaZe Heroic дуже важко буде запредіктити мапу, тому що Heroic буде, скоріш за всього, брати мапу під опонента, і що саме вони оберуть проти FaZe, це треба дивитися там останні демки, думати, і їм все ж таки видніше. Але чіплятися є за що, у FaZe були перемінні результати, і можна там скласти взагалі такий висновок, що Heroic тут фаворит, Heroic дуже сильно грають у цьому сезоні, вже встигли пограти у фіналах, які не перемагали. Останній мейджор програли взагалі в фіналі, як на мене, свою гру, вони там ментально самі собі програли. І тому я їх тут бачу фаворитом, але цей матч взагалі спірний, тому що Ламич, наприклад, каже, що FaZe мають усі шанси перемогти Heroic, і саме FaZe у нього стоять у пікемі. Ну і, в принципі, так, команда мала дуже складний шлях, і що найголовніше, команда з нього постійно вибиралася з найскладніших ситуацій, і взагалі це нещодавні переможці Грандслему останнього у CSGO. Говорячи взагалі про цей матч, що я б для себе відмітив там індивідуально з гравців, відмітив би те, що всі гравці зараз колективу FaZe почали там не випадати. Їх основна була проблема в тому, що у них є три такі зіркові гравці молоді, це Брокі, Твіст і Ропс, і саме на них Рейн і Керріган намагаються завжди грати, підстраювати під них, налаштовувати гру. І у Твіста там почались якісь проблеми, у нього дропнувся перформанс, Брокі не всі матчі відігравав дуже стабільно, і команда, мені здається, за рахунок цього програвала, але зараз таких моментів не було. Як я бачив, Твіст знову поставив свою мишку, на якій переміг Грандслем, і в них все пішло дуже непогано. По мапам, що тут брати? У FaZe були трабли з Інферно, герої, яких там переграли, але грати двічі поспіль з командою на турнірі одну ж та саму мапу Heroic навряд чи захочуть, розуміють, що це буде важко. Чіплятися можна за Міраж, чіплятися взагалі там можна за той самий Ancient, якщо вони дуже впевнені собі. Що тут пікати FaZe, можна спробувати себе на мапі Nuke.
В принципі, непогано вони там виглядали, і Heroic за останній час мають всього 3 нюка, тому можуть за цей варіант братися. Для мене тут фаворит все ж таки трошки Heroic, тому я їх ставлю далі на прохід. Кажучи про Monte Gamer Legion, взагалі про цей матч, говорячи про мапи, я тут все ж таки бачу бан Anubis Gamer Legion, бан Inferno від Monte. Пік, що пікати Gamer Legion у цьому матчі, звісно ж, це, скоріш за всього, буде Overpass. Є ще варіант з Ancient, це вже вони будуть самі вирішувати, але на цих мапах у них шанси дуже непогані. Єдине, що вони будуть починати там за атаку, і ми бачили, як Монте можуть грати за defense, починаючи першу половину піку супротивника. Монте, в свою чергу, скоріш за всього, беруть Міраж, теж його перемагають, і на третю мапу нам, скоріш за всього, впаде Vertigo, тому що я не думаю, що тобто у цій зустрічі захочуть Gamer Legion грати Nuke, а в свою чергу Монте захочуть грати проти Gamer Legion Ancient. Тому ми можемо побачити саме цю мапу на десайдери, і я вважаю, що просто Монте, як на мене, колектив сильніший, тому я їх ставлю далі на прохід. Liquid Apeks, ну тут я хотів би сказати, що коментарі зайві, але все ж таки Apeks перемогли на Ancient Liquid. Але після цього ми говорили, що Liquid були самі не самі, вони програли перші два матчі в стадії легенд, і потім вони, коли почали повертатися от з цього рахунку 0-2, ми побачили їх в абсолютно іншому ключі, і я думаю, що в них все, в принципі, може вийти. 0-2, я кажу, ще зі стадії Challenger. Потім вони обіграли Complexity, Greyhound, Flux. Так, не найкращі команди, але результат є результат. Перемогли Na'Vi, перемогли Nine, програли Heroic дуже близьку гру, яку могли вигравати, і переграли Into the Breach, які теж в плей-оффі. Тому команда зараз, як на мене, на підйомі, що одна, що інша. Говорячи про map pool, то, звісно, Apeks можуть братися знову за Ancient, Liquid, скоріш за всього, будуть братися за Overpass або Inferno, і там на Decider ми можемо побачити умовний Mirage, умовний Anubis, до речі, у яких і одних, і інших він виглядає непогано, але для мене тут все ж таки фаворит Liquid, тому що, ну, команда дійсно з досвідом, з досвідом гри в плей-оффах, і це останній для них шанс ось так от внести себе в історію CSGO, і вони будуть за нього братися. Vitality Into the Breach. Мені здається, що Vitality, як на мене, взагалі з всіх цих матчапів виглядають найвпевненіше. Є ZywOo, є такі хлопці, як Spinx, dupreeh, Magisk, які себе показують взагалі непогано на цьому останньому мейджорі. Into the Breach тут буде важко, тому що які в них найкращі мапи, найкраща мапа у них там була завжди Vertigo, а у Vitality це топ-2 мапа, і ми розуміємо різницю в класі оцих команд.
Тому Into the Breach тут буде дуже важко, і за що тут їм чіплятися, навіть не знаю. Мені здається, що цей матч закінчиться з рахунком все ж таки 2-0 на користь Vitality. Тому маємо далі на прохід Heroic, маємо Monte, маємо Liquid, маємо Vitality. Якщо казати про там Pickem і казати про матч Heroic Monte, я, звісно, буду вболівати за Monte, але якщо говорити про Pickem, то я б ставив тут Heroic. Все ж таки, Монте дуже сильні, але коли вони заходять грати як на мене, з двома кращими командами світу на даний момент, це Vitality і Heroic, видно оця різниця в класі, і видно, що їм от трошки не вистачає, щоб досягти ось рівня таких колективів. Все ж таки Монте грають з нового року, у Heroic Core грає вже дуже давно, у Vitality Core теж грає вже дуже давно. Тому там для мене буде фаворитом Heroic, і Heroic будуть у фіналі. А про Vitality Liquid теж поговорю. Liquid нещодавно вперше за свою історію переграли ZywOo і Vitality. І мені здається, це непоганий такий фактор для них, тому що вони можуть не боятися їх як раніше. Але все ж таки, як на мене, це сцена у Франції, це мейджор у Франції, публіка буде підтримувати саме їх, і вони нещодавно перемагали в IEM Rio дуже впевнено, і це їм дало дуже сильний такий confidence boost, завдяки якому вони і 3-0 тут прийшли, і пройдуть спокійно собі Into the Breach. І, як мені здається, у боротьбі, але все одно прийдуть у фінал французи. Тобто маємо фінал Heroic проти Vitality. І хто в ньому переможе, мені здається, переможе в ньому все ж таки Vitality, але матч буде досить рівний, і я взагалі вважаю, що Heroic більш ніж за інші команди заслуговують перемогти на цьому мейджорі, тому що саме по їх демкам всі молоді колективи, як на мене, навчаються грати. Вони всім дуже гарний приклад подають, вони стратегічно дуже сильні, але в них є оці проблеми у фіналах, про які ми дуже часто говоримо. Ну і ZywOo, я думаю, хоче теж внести своє ім'я в історію як переможця мейджору. І я довго думав все ж таки, хто між цими двома командами переможе. Я все ж таки роблю висновок, що це будуть Vitality. А хто дійсно переможе на цьому мейджорі, будемо дивитися. Заходьте на трансляції студії Maincast, Twitch TV, CSGO MC, нижня підкреслювана UA. Обов'язково дивіться всі матчі, заходьте у студію аналітики, там буде дуже багато експертів, у яких є різні взагалі думки. Ну і приємного вам перегляду. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Я залишаю пост на свій збір у коментарях. Збираємо на авто. Ну і, хлопці, я розумію, що війна вже триває дуже давно і комусь набридло, у когось там немає якоїсь можливості задонатити, але все ж таки 10-20 гривень і взагалі На цьому збірі можна також виграти 4 ігрових мишки. Я записую всі ваші донати від 50 гривень. Це буде розігруватися як лотерея, 50 гривень один білетик. Можете виграти ось ці призи. І ще в мене є трофейчики, які передали хлопці з 25-ї десантно-штурмової бригади. І там за найвищий донат на цей збір я просто відправлю трофейний бронік і каску окупанта вам там по новій пошті. Тому, як би не було б важко, розуміти, що там хлопцям набагато важче, і поки ви можете дивитися моє відео, дивитися мейджор, вони там відстоюють оце ваше право. Тому не забувайте їх підтримувати. Ну що ж, всім гарного перегляду мейджору і до наступних зустрічей.